Це моя вина. Я мав би передбачити. Нормальна людина б так не реагувала. Чи звучить вам це знайомо? Після травми внутрішній критик часто стає особливо жорстоким. Він намагається захистити нас від повторення болю, але робить це через самоатаку. Людина починає звинувачувати себе в тому, що сталося, або в тому, як вона на це реагує. Чому я досі плачу? Минуло вже стільки часу. Цей внутрішній голос – одна з найбільших перешкод для психологічної реінтеграції. Важко зцілити рани, коли постійно їх розколупуєш. Психологічна реінтеграція включає навчання розрізняти, де говорить здорова частина наша психіки, а де деструктивна самокритики, і поступово замінювати внутрішнє насильство на самоспівчуття до себе.